Найкраще вітання сьогодні для вас від ваших дітей і особисто від нас.
Мама — це радість. Мама — це пісня. Мама — це свято, це сонячний світ.
Вам наші мами, кохані і рідні, дарують малята
весняний привіт! Вийди, сонечко, з хатинки, просить дівчинка Даринка, усміхайся з нами рада, бо сьогодні свято мами. Люба матінка матуся, знай, тобою я горжуся, щохвилини і щомиті ти найкраща мама в світі. Я люблю тебе, матусю, ніжна ти, дорогенька, все найкраще я дарую для тебе, рідненька. На роботу мама йде, а мене в садок веде. Зовсім я не вередую, тільки трошечки сумую.
А чи знаєте ви, діти, що до Дня матері готуються навіть звірята? Вони теж спішать привітати своїх матусь зі святом.
Мишенятко, чому ти таке сумне?
Бо сьогодні мами свято, а я не маю неї подарунка.
Не сумуй. Я думаю, що найкращим, найгарнішим подарунком для твоєї матусі буде весела пісенька. Ходи до нас, заспіваємо разом.
Є у мене, є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі. І скажу я їй на вушко ніжно і тихенько: я люблю тебе, хороша, люба моя ненька.
Діти, скільки б ми не підростали, а мамина любов залишається такою ж самою.
Недаремно ж в народі кажуть: на сонці тепло, а біля мами добре.
Бо хто ж вас, дітки, щиро любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі, цілі ночі не стуляє свої очі? Хто? Мама.
Хто колисочку гойдав, хто вам пісеньку співав, хто вам казочку розкаже, хто вам іграшки покаже?
Мама! Коли, дітки, ви ліниві, неслухняні, пустотливі, як буває іноді, хто ж то сльози ллє тоді?
Ква-ква-ква! Привіт, малята! Рада я вас всіх вітати. Комарів несу до мами, можу поділитись з вами.
Ой, жабко, для наших мам комарики, мабуть, не найкращий подарунок. Краще наші дітки розкажуть мамам ще віршики.
Мамо, матінко, матусю, я добренько тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Я вже маму не любити, подарую мамі квіти. Де така ще мама є, мама сонечко моє. Мама серце найдобріше, мама квітка навесні, мами очі найгарніші, ніби сонечко вгорі. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі зроблю, я дуже маму дуже люблю.
Весна і мати, що в них спільне є? Що жінку ми порівнюємо з весною? Бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою.
Це я, Жмелик, ваш дружок, всіх вас кличу на лужок. Я кожний ранок усі квіти облітаю і в Файні квіти, цвіток для матінки збирають. Гей, квіточки, ходіть у танок.
Присутні ще й бабусі. Вони такі добрі, лагідні та милі. Своїх бабусь онуки дуже люблять. Недарма кажуть: щасливий той, в кого бабуся є, адже вона скрізь про всіх дбає.
Багато радості бабусі подарували дітлахам. За добро і щиру ласку діти дуже вдячні вам.
Дякую, бабусю, що ти в мене є. Дякую за серце ласкаве твоє.
Бабуся стіл накрила, напекла і наварила. Ми сказали коротко, ти, бабуся, золото. Бабусю рідненьку, вітаю свою, дуже, дуже її люблю. Ми бабусю зі святом хочемо привітати, заспіваємо пісню їм своїм любим дорогим.
Люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя, люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя, фіалочка моя.
Ти пам'ятаю, що повторці ще робив, я ще бабусю люблю. Я люблю мою бабусю. Неї тата Люся. Цілую неї всіх поран ввечері нічку. Нічку. Зранку і до ночі трудиться бабуся. Нея хоче працювати чуся. Твоя доброта хай не зникне, бабуся рідненька, ти в мене найкраща. Вітай мою бабусю, Зі святом. Мама. Мама.
А зараз, діточки, ми з вами пограємо таку невеличку гру. Подаруй квіточку бабусі. Увага!
Один, два, три. Почали!
Молодці! Молодці! Всі наші хлопці, наше свято. Ми хочемо побажати вам, дорогі мами, щоб свято ніколи не закінчилося у вашому житті і у вашій душі. Нехай ваші обличчя втомлюються лише від усмішок, а руки від букетів квітів.
Нехай ваші діти будуть слухняні, нехай ваше домашнє вогнище завжди прикрашають затишок, достаток, любов і щастя. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде мирним, і щоб життя було у мам щасливим і привітним.